Панове, привіт! Дивився я на промокарти Total Rush, і одна із них привернула мою увагу дуже гарними статами і при тому надзвичайно низькою ціною. Тож я купив собі кілька таких у клуб, а раптом виростуть і потім продам. Ну і одну поставив собі в основу, щоб самому спробувати, як зіграє. Треба новий у склад, але я не впевнений, що мені вистачить хімії. На 32 пункти я впав. Рольфо. Ага, можна Кунде правим беком. Ха! Ха-ха-ха! Ой-ой-ой! Що то ся робить? Аспілікуета в центрі захисту і Кунде буде справа. Отак спробуємо. 12 750 я віддав за Аспілікуету з тінню одразу, бо менше 11 тисяч я віддав за безліч його дублікатів, які принесуть мені, можливо, трохи монет в клуб. Подивимося. Може і не принесуть, но я точно не прогорю з ним. Я просто подивився на Аспілікуету і побачив, що він коштує менше, ніж 12 тисяч. Я собі подумав, як така карта може бути так дешево? Коли всякі араухи там по 60 тисяч ще не вмерли, але тако вже їм хижо стало. Я собі вирішив, що я візьму його і спробую. Ще й плейстайли, єнотик, гачечок, жокей. Та хай грає, хочу спробувати. І накупивши з ним таких собі штук 7, напевно, тому що ціна така, я брав по 11 тисяч, що падати йому нікуди, а рости завжди є куди. Тому хай лежить разом з інформами, а там хто знає, я буду дивитися. Ну і спробуємо так. Хоча Лоренте дуже класний на фланзі, але в мене тепер Рольфо не біжить і Кунде не біжить. Баланс тих, що не біжать. Хоча, напевно, нехай Варан грає біля Рольфо і цьомки її посилає. А Аспілікуету нехай страхує Кунде, отак буде добре. Перший матч! Я не бачу склад команди суперників. Бляха! Ви чого мене відволікли? Добре, Аспі, перший відбір є. А тут дорогий склад якийсь проти мене грає. Дивіться, Салаха бачу. Кака навіть є, боже мій. Я ж... О, Аспілікуета. Це Рамірес, я в шоці. Ну як Куртуа так якось кривенько я застрибнув до цієї нагоди забити гол, але... Дуже добре. Давай, виходь, виходь. Ні, Гамшик! Кунде класно. Добре. 1-1 Руді Фьоллер онсайд. Молодець, німець.
Добре, що офсайд. В мене би зараз трафило від того набору відскоків після відборів і такого голу здобивання. Це вау. І Руді Фьоллер! Яман! Який дубль від мого німецького героя в цьому матчі такий потрібний, такий важкий проти такої лінії захисту, проти такого складу взагалі. Ох, Кунде, як вигриз. О, GG. Напружена перемога, але перемога. Є ще третій. Щоб було переконливіше, Рафінья! Ми починаємо з 1-0. Добре. Така цікава команда тут з Барнсом і Броліном. Та бляха. Опа, обікрав. Та як ти правим стіком рятуєш себе? Марек Гамшик! А ми можемо дати трівелку і звідти. Кунде nice підкат зарив. Рюді. Nice. Добре. Дивно, що Аспілікуета не встиг зараз там зустріти. Він був перед ним. Тюрам якісний. Аспі, добре. Nice розцикали. З кікофа така затяжна на 5 хвилин майже і Антуан Грізман на finesse shot. Добре. Ніхрена собі. Nice. Корпус. Я просто чекав, що він зараз піде правим стіком на мою тривелу. Дочекався і давай його один в один смикати тоді вже захисників. Тут такі IQ мови в цьому матчі, я в шоці, то третій матч. Прикол. Я граю ніби елітний Rivals, а не Champions. Я точно граю Champions? Та точно. Угу. Подивіться на ту анімацію Грізмана. Прийняв, завис, пробив.
Yes! Yes, Родріго! Я п'ятий! 5-4! Вистрибуй на стюардів, обіймай їх! Куди ти стрибаєш, Вокер? А що це у Клозе, діамантовий aerial чи що? Зрозуміло. Бля, всі паси повз мене ті трикутники в цьому матчі. Пенальті. Ні-ні. Бля. Nice. Чудово, Рафіні. Добре. Yes! Кайл Уокер! Який виходить на заміну, забиває переможне пенальті. І ми виживаємо в цьому матчі. Така тут команда. Бремер won the win. Тому я нічого особливо не купую, не продаю. Он тільки за Аспілікуетою вирішив собі побавитися. Ай, ай, ай! Який дурний гол. Боже мій. Ван де Вен забиває головою. Де я був, де літав? 1-1 Антуан Грізман. Забули, їдемо далі. Дупою Едерсон нам підіграв трішечки. О! Родріго. Чудовий удар лівою. Ей, Удогі, та ти задовбеш в цьому матчі, чесно. Добре, Аспілікуета і відскок. Аспілікуета. Дуже добре. Дуже погано, боже мій. Зайвий пас дотик даш Аспі. Добре. Чисто? Аспілікуета. Гол 3-1, дуже добре. Грізман. Зайшли все-таки в ті ворота з м'ячем. Практично ледь не з воротарського удар був. Добре.
Ой-ой-ой, який пас! Оце була передача, вау! А можна ще так повторити якось? Нічого собі пас Тюрам. Ну, я спробую якось врізати, але це полетіло дуже нетипово. А таку встиг чи ні? Не встиг. Гарно. Та де не було офсайду, бігме! Вар! А! Пригадую, що хтось із підписників писав про таке. Якщо дивишся повтори під час матчів Ultimate Team, є ризик, що гра зависне, крашнеться, вилетить і отримаєш поразку. Але подумав собі, що поки сам не обпечуся, і я, і ви будемо тепер знати. Дякуємо EA Sports за поразку. Я, до речі, Гомеса в еволюції не докачав. Адама. Сон зліва. Аспілікуета. Слухайте, він дуже солідний. Аспі! Прибив Адаму. Ух ти, гарно! І! Ідеально! Чудово, Рафіні. Тюрам. З фолом. Я сподіваюся тільки, що це не на червоно фол. Бо є великий ризик. 1-2. І я в меншості. Вау! Оце прикол. Але я маю плюс 2 Рюді Фьоллер. Але у мене є Кундей. Кого я тільки заберу, не знаю. Фьоллер може втекти. Грізман. Грізман сідає. Ось так. Як я то привожу таке дурне, боже мій! Граю в меншості і привожу ще й чудаку гол. Ну це нереально. О! І дивись, кабан Вокер. Давай. І. Рафінья! Той відзахищався, як ідіот.
Тільт. 5-4. Кунде. Молодець, Рюді! І ми перемагаємо в цьому важкому матчі! Ага, Пайор тут як є за Путельяс, Бонматі, Тюрам, три центральних півзахисники. Атаку. Атаку, таку! Ви бачили цю пасулю? Ви бачили цей геніальний пас? Ін'єста! І в дотик який удар Грізмана, лялька. Оце от буває все-таки в цій грі, що ти знаходиш моменти насолоди. З небес на землю дуже швидко. Аспілікуета! А це що, Алексія? Нічого собі вона мене підштовхнула в спину. Де рефері? І хай біжить. Ясно. Що таке? Ха! Кебаби до відзеньки! Пішли спадки кебаби. Це, там що, пенальті ставили, чи що він так різко вийшов? Чисто ніби зіграв, я не знаю. Ну, вболівальники закричали. Тау, дон. А це ця Дан отримає, по ідеї, СБЧ, та? То він же готує свою команду під неї. Атаку. Я в шоці, як Дудик тут дістав. О, вже почав привозити. На! Ага! Я вірив, що то гол! Аспілікуета. І Гамшик, диви, диви, що робить з глибини! Тюрамчик, голова і два вуха. Ха-ха-ха! Тюрам! З якого кута дав той головою? Ай-яй-яй-яй-яй! Дудик молодець, сказав, щось зараз пустить. Я відчував. О, Тюрам. Nice, Тюрам. Ну дивись просто, що це таке? О, добре, добре, так задумано.
Ула-ла.
Що робив Фьолер, я не хочу коментувати. Але в підсумку це принесло нам гол, тому 2-0.
Ха-ха, я знав! Я знав, що з піжоні буде гол! Потрошечки на завтра ще 5 матчів. Але бачите, що сталося? Яка лялька пішла. Вуу! Я думав, там щось таке, от рабонку якоюсь дати, щось таке, бо кут гострий. Просто бити я би в кіпера влучив, а щось спіжонити. Тут же можна подивитися, матч завершено. Ну, я думаю, дав би лівою, влучив би в кіпера, серйозно. А так, я його збентежив. Я задоволений сьогоднішнім походом в Champions. На жаль, EA замість 10-0 я маю 9-1, і замість легенди у паці я претендую хіба що на другий ранг. Ну і що я вам скажу, Аспілікуета молодчинка. На цю ціну 12 тисяч, яку він на ринку, він прекрасний. Просто прекрасний. Через що я, власне, захотів собі його взяти, тому що по статах він шалений, плейстайли в порядку, єнот гачечок і жокей, Каннаваро, Кордоба на мінімалках. І, ну, типу, рарні карти, вони вмирають, вони приречені. Тому, можливо, комусь із вас такий по лінках буде заходити, можете в нього вірити. Грає солідно. Зріз не був для мене проблемою, тому що мало хто грає з навісними передачами, з Холландами. Єдиний гравець, який показав реально aerial, був Мірослав Клозе. Сьогодні, коли я грав в матчі по пенальті, і він в екстратаймах якось неймовірно підлетів, золотим aerial ом виграв м'яч. Але крім нього, щоб золотий aerial хтось мав в грі, я навіть не знаю. Ну я поки що буду продовжувати так грати. Мені зайшло за Аспілікуетою, то було не на один похід, не на одне відео. Він ще трошки пограє. Бо з Кунде справа в захисті дисципліна. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.